Нашого сьогоднішнього героя, хмельничанина Олега Салюка, ми довго просили про зустріч, адже про те, що в нього є якісь проблеми зі здоров'ям, окрім нього самого, його родичів та лікарів, не знають, мабуть, навіть і сусіди. Проте Олег Павлович – інвалід першої групи по зору. На праве око він бачить всього 0,02%, на ліве – 0,04. Однак він усе життя працював, чудово орієнтується у звичній обстановці, робить ремонт удома і навіть готує консервацію. Я все життя провів поруч зі здоровими людьми, каже Олег Павлович, тож намагався бути не гіршим.
Я ніколи нікому не розказую, що я не бачу. У мене такого нема слова, що я не бачу. Да, от орієнтуватися, на остановці стоїш, на зупинці. Все одно хтось в толпі скаже, який номер. Люди ж балакають, о, поїхала десятка чи двойка, хтось комусь сказав. Раз сфотографував. Погано, от з кладбища їду, наприклад, Селезнівського. Людей нема, маршрутки їдуть, не будеш кожну спиняти. Це добре, коли ще хтось стоїть, знаєте, то можна запитати. Є такі нюанси є, що нічого не допоможе. А так, руки набиваються. Чи там щось закрутити, відкрутити.
Що, можете навіть щось і так по ремонту зробити?
Ну, от бачите проводку, це я її зробив. Наружну раз. Ну як, син допомагав, йому казав, який провід куди скручувати в коробці, що куди.
Угу.
Ну і повністю проводка по хаті зроблена.
А що ви ще вдома зробили, наприклад?
А я все роблю.
Що? Наприклад, що ви?
Ну, ремонтую. Все. Буває, коли є жінка там чи хто, то, ну, я довше, бо, наприклад, спитаю, під яку отвертку шуруп, к примеру. Ні, то там возьму лупу таку гляну, потім вже приймаю. Ну, всі роботи, і сантехніку роблю, все.
Олег Павлович сильна духом людина, тому намагається, аби про його хворобу не здогадувався ніхто, і щоб навіть рідні не відчували, що поряд живе майже незряча людина.
Дивіться, який в мене напор води.
Угу.
Маленький.
Так.
Це я зробив для економії. Ну як я зробив? Для економії газу більше.
Так.
Поставив один кран дополнительный на ванну, ну, сюди. То есть напор маленький, колонку, якщо от дати 60 градусів чи 40 там води, що такий напор, що такий. Менше газу, менше води, менше газу. Даш більше газу, буде кипяток.
Угу.
Автоматика там срабатує. В смысле. А сюди поставив смеситель теж. Ще один кран дополнительный.
Це ви все самі зробили?
Да, щоб коли вже мити посуду, там трошки друге давлення йде, то я так зробив, що воно туди пішло на ванну.
Угу.
Я так зробив, що теж чуть-чуть більше газу даш, воно буде кипяток іти. Тобто тепла вода. Тобто і набагато економніше виходить газ і вода. Із-за того, що поставив ці два крани.
Угу.
Бо тако, коли сам би жив, наприклад, то воно собі регулюєш. Коли не один, а пішов малий митися, забув на всю включив. Чи жінка забула, бо спішила, на всю включила, бачу, діла не буде. То взяв, поставив два крана на цей сміститель, на той і відрегулював подачу води, щоб не ляти воду.
Угу.
Щас я. От я, наприклад, якщо компоти закриваю, беру миску, страхуюсь, ставлю банку. І якщо воно десь, воно ж солодке.
Угу.
Якщо так, то я можу мимо проляти. Хоча спеціально купив з язичком цього, щоб воно менше ну, щоб воно мало свою
Я зрозуміла. Угу.
направлення мало. І потім, якщо навіть розлив назад в ту посудину, ну це чисте теж.
Ви самі робите всі закрутки, так?
Ні, не всі. Жінка робить, але якщо я лишаюся, то компот я роблю. А от варення салати, то це лучше вона, бо я буду проливати, потім мити ті банки, знаєте.
Так само і на роботі Олег Павлович робив усе, аби бути на рівні зі зрячими колегами.
На Бакале інженером був, потім на заводі КПО інженером КПА, контрольно-измерительної апаратури і цього, і автоматики. Ну, потім вже зір вже падав, падав більше, два рази током, як вдарило, то я вирішив, куди з життя. Бо, ну,
Через зір ви так десь влізли, так?
вліз, бо, от, наприклад, последний раз термопару пхав в печку.
Угу.
Там треба було акуратно попасти, а я задів високовольтниці. Фазу задів.
І скільки там було вольт?
Ну, три фази йшло, 380 йшло. То я після того вже пішов за вже пішов на другу групу, а не на третю.
А зараз у вас яка?
Першу.
І ви бачите тільки обриси тіла людини, обличчя мого ви не бачите.
Ні, я його не пізнаю. Це треба якісь такі, сказати, параметри людини, що вони можуть запомнитися.
Голос, наприклад.
Да, ну, голос, да, і статура може бути, як така грама. От сусід має 2,20 чи що, то як його не пізнати? А ці що нові люди, квартиранти, то я їх в під'їзді живуть вже пару років, я їх не пізнаю на вулиці. От то ідея здоровається, наприклад, то я знаю, що це вона, а вже тому вже я не знаю, що то вона.
А люди не ображаються на вас, що ви?
Буває, ображаються, що не здороваюся.
Бо по вас не видно, що ви не бачите.
Та врачі виділяються. Якщо врач дивиться одно, а я веду себе, ну от лягаю в больницю, палати путаю зразу, ну потім воно привикається і робив в магазині вантажником, і охранником робив, і експедитором робив. Ну, мені накладні дівчата печатали великі на ксероксі. А ще шофера толкові в основному попадалися самі. То рідко попадався такий шофер, що з машини не ходив. Обично такі, що самі понімали в накладних. То, що швидше було, вони брали накладні в руки. Ну, мінялися місцями, як то кажуть. То я робив експедитором був. Потім впав з черешні, то вже не робив.
Це вже після цього ви розрахувались, так?
Да. Ні, потім ще охранником робив.
А що ви погано бачили, але ще й лазили на черешню?
Ну, то того і впав з драбиною разом.
На додачу до проблем із зором в Олега Павловича цукровий діабет. Через хворобу він уже втратив палець на нозі. Скажіть, будь ласка, а діабет у вас давно?
З 2001.
От з ногою це сталося через скільки років після того, як вас виявили діабет?
Ну, до того йде дуже довго при діабеті. Тобто воно постепенно, як сказати, годами хуже кровообращення, хуже, хуже, і потім десь рана якась чи натер, чи що, і воно вже 4 рази мене спасав один врач. А один раз я не туди пішов лічитися. Тобто. І цей останній раз теж. Якби я лічився так, як мені сказали, то був би без пальця чи ноги. Але я пішов в обласну больницю там до врача.
Може, назвемо його, може, комусь поможе він теж.
Ну, що, Зорян Степанович є такий, сосудистий хірург. Ну, наприклад, якщо питають, як діла, я обично кажу, що нормально, чесно кажу. Не то, що я хвилююсь.
А в душі як?
А то ще по-разному, коли лежиш, не знаєш, Чи буде діаліз, чи не буде, чи ще протягнеш.
Який діаліз?
Ну, ці почки.
А ви що, ще на діалізі?
Ні, ще ні, то ж переживаєш, коли лягаєш.
А що, може дойти до діалізу?
Може, все може. Це ж діабетики, це ж. Народ такий ж здоровий. Та. Та й буває, переживаєш чи. Чи думаєш, відріжуть, не відріжуть.
В Олега Павловича двоє синів і два внука, які навіть не здогадуються, що дідусь майже їх не бачить.
Ну, з садочка забирати, я приходжу, мені ж не видно, де він іменно. А вихователька каже: "Глеб, іди, де за тобою дідушка прийшов". То все. Або сам кричу йому: "Глеб, пошли". А де він, що він там робить? То ж далеке розстояння.
А вихователька не знає, що ви не бачите?
Ні.
А як ви переходите дорогу, де нема сигнала звукового?
Обично на машини орієнтуюся, якщо перехрю, або на людей. Буває, світофор стоїть, мені ж то видно, але якщо світиться темно, то воно та навіть дуже, якщо мізер зрення, мізер, світ буде блимати.
В темноті видно. Угу.
Навіть зв'язочка буде видно. Тобто то, що в темноті, да.
В темноті.
Так що, якщо темно, світофор.
Так, а днем? От ще й сонце.
Ну, от днем кажу, от Староконстантинську перейти, що там машини стоять або люди переходять. А буває, коли не уверений, що машина, я лучше почекаю ще один круг світофора.
З дружиною Лілією Олег Павлович знайомий ще з маличку.
Ми познайомилися з жінкою в Молдавії. Я возив свою бабушку туди до родичів, а її привозили до своєї бабушки. Ми там кожне літо зустрічалися, гралися з малку.
Угу.
Та й так і познайомилися.
Це ви з кількох років знайомі?
Ой, з трьох, чотирьох, я знаю, там, з двох.
А коли ви вже побачили, що вона вас цікавить?
Ну, то вже десь вже такий сьомий клас, восьмий вже. Як тільки був момент, батькам одно казав, сам їздив до неї, вона потім в Кишиньові вже жила.
Це аж в Кишиньов їздили?
Угу.
Звідки?
Ну, в Ліпкани їздив, вона вчилася в Ліпканах була, а потім в Кишиньові направлення отримала.
Це ви звідки? З Хмельницького їздили туди?
Да.
Ого, батькам не казали.
Ні. Казав другу причину, що я їду.
І скільки ви років разом?
Так, це 32.
Дружина Олега Павловича Лілія розповіла, що чоловік у неї ще той романтик. Якось надумав влаштувати святкову вечерю, насмажив картоплі, запалив свічки. Заходжу, розповідає жінка, а в хаті горілим чути, а він так старався, що аж тюль підпалив. А от ювілей дружині Олег Павлович таки зумів організувати.
Разом з сусідами ми готувалися, а так, щоб сестра її не знала, вони були в Румунії, бо як тільки взнає, все одно продасть, це 100%. Йти в кафе. І тут молдавська музика почала грати.
Угу.
Ну, так приємно їй було, що зразу каже, що таке? Та й все. Оце було.
А дивіться, а якби було гарно, якби ще ви стояли разом з тими музикантами, це б зовсім вже як серенада.
Ні, ми потім вийшли, то танцювали всі, там вони довго грали.
Угу. То ви романтик, справді?
Просто це.
Це хто б додумався в нас до такого, правда?
Ну, це сусіди допомогли, всі разом.